Коли йде мова от такого документування, і міжнародна організація, скажімо, робить навіть такий коротенький statement про атаку, наприклад, я не знаю, от, в Харківський дитя, дитячий садок в Харкові. В нас це займає доволі багато часу, бо нам треба дійсно верифікувати, що, наприклад, уламок або ракета, або щось інше, що туди прилетіло, це було, це російський артефакт. Та? А, що це навіть не уламок П П О, хоча дійсно, ну, здорова логіка, як говорить, Росія розв'язала війну, це акт агресії.
Тобто, що це не уламок Пе Пе О?
Тобто будь-які речі, які вчиняються тут, все-таки є відповідальності країни-агресора. Але от, от, от міжнародне право, воно таке, ну, неприємне і безлике. Та, воно писалося людьми, які теж не універсальні, які такі, знаєш, своїми поглядами. І вони намагалися вкласти якусь таку певну рамку в це все. І насправді це буває доволі боляче, бо наче ну, таке очевидне треба доводити. Там, там були маленькі дітиська, і ми їх бачили, як вони плакали. І мені, як мамі, там серце рветься. Я взагалі не можу на це див-, ну, це, ну, це дуже складно, бо зразу ж на себе приміряєш цей, цю роль. А тут треба так от зробити крок назад, видихнути і починати збирати фотографії, вести, там, давати на лабораторію на верифікацію. Точно так само було, наприклад, було з театром в Маріуполі, або вийти з цим репортом. Тільки тоді, коли він верифікований, взагалі інші організації можуть його брати, вкладати в свої звіти і так далі.